Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. Ми знову продовжуємо розповідати історії успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні у нас максимально корисний ефір на хвилі Національної радіостанції України еф ем. Поговоримо про те, як звичайний вапняк впливає на якість нашого повсякденного життя. І про це ми будемо говорити з моїм співрозмовником. Я із задоволенням вам представляю Кінаш Ярослав, керівник відділення продажів вапняку торгово-виробничої групи компанії ВБА. Вітаю вас, Ярославе.
Добрий день, Денис.
Ну що, давайте розповідати. На перший погляд, така тема цікава. До речі, у нас, по-моєму, ще в ефірі не було такого, тому у вас дебют фактично. <laughs> Вот. Отже, розкажіть коротко про компанію в цілому ВБА, чим займаєтеся, скільки років на ринку України, в цілому, чим, як то кажуть, корисні українці.
Сам я є керівником відділу продажу, тобто моя задача, щоб компанія зростала, моя задача приносити прибуток. А компанія на ринку з дві тисячі сьомого року, тобто в цьому році ми, як то кажуть, стаємо повнолітніми, нам стає вісімнадцять років.
Ого.
Починали ми, скажу вам чесно, напевно, з низів. Ми виробляли спочатку цеглу, до вапняку підійшли тільки згодом. Наразі займаємось видобутком та переробкою вапняку, переробкою також мінерального порошка і бігбегів. Це великі мішки для пакування насипної тари. Користь, напевно, в тим, що ми чіпаємо від звичайного, як то кажуть, користувача до великого бізнесу, оскільки вапняк йде як для тваринництва, так і для металургії, так і для розкислення ґрунтів. Тобто ми, ця ніша, вона займає дуже великий шмат повсякденного життя людини, хоча ми насправді про це навіть і не знаємо.
От, до речі, давайте, от, от скажіть мені, от вапняк, ну, типу, всі чули, всі приблизно знають, але, ну, мені здається, у багатьох це в уявленні це щось таке технічне, якийсь технічний матеріал, а тепер розкажіть реальну цінність взагалі він і для повсякденного життя, яку має цінність.
Ну, скажу чесно, коли приходив в цю компанію п'ять років тому, сам не знав, що таке вапняк, ніколи його в очі не бачив. Тільки згодом, трохи, як то кажуть, зрозумівши, з чим я маю справу, зрозумів, наскільки часто я його бачив в повсякденному житті. Ну, давайте, напевно, починаючи з того, що він використовується в будівельних сумішах, тобто це починаючи від там фарби і іншого, закінчуючи банально декором. Це те, що там камінці якісь, або декоровані там східці на вулиці чи ще щось. Це те, що людина бачить оком. Друге, де використовується вапняк, це в першу чергу тваринництво, це а, птахи, це великий, а, велика худоба, тобто це те, що ми їмо. Як воно впливає там, розкажу трохи згодом. А, ну і третє, це, як для мене, найголовніше, що для мене є в житті, це те, по чому я їжджу. Колись ми казали, що в Україні є дві біди – це дурні та дороги. О, так ось наша компанія намагається робити так, щоб другої біди не було. Тобто наш матеріал використовується в асфальтобетонних смісях. Вибачаюсь трошки, оскільки це термінологія. Четверте, напевно, найголовніше, де вапняк використовується, це розкислення ґрунтів. Це те, що допомагає нашій країні, оскільки у нас країна аграрна все ж таки, в більшій своїй суті, мати добрий врожай. Ну і раніше це було, але, на жаль, під час повномасштабної війни воно трошки відійшло все ж таки назад. Це металургія. В металургії також використовувався вапняк у флюсових сполуках, але наразі воно тільки починає знову відновлюватися. Всі ми розуміємо, чому. Сподіваємося, що найближчим часом буде наша перемога, і тоді ми знову почнемо працювати з металургією.
Окей, а ви знаєте, чесно кажучи, Ярослав, ну, в принципі, більшу частину пунктів дійсно я розумів, що в цьому може бути, але от мене здивувало саме е, використання вапняку для тварин. Давайте про це якраз хочу запитати вас. Отже, я так розумію, це якісь комбікорми, це якісь е, ще для е, їжа для тварин. Е, як вона впливає, чим, не знаю, допомагає, може, там, на якість м'яса, чи там молока, чи яєць, розкажіть.
Ну, дивіться, щодо молока скажу так, що дуже-дуже сумнівно, що воно якось повпливає. Все ж таки, там кальційність не так важлива. Якщо ми кажемо про вже саму тварину та про птахів в першу чергу, про птицю, то там воно впливає на дев'яносто відсотків. Чому? Бо перше, це кальційна добавка. В першу чергу вапняк – це кальційна добавка. Що таке кальцій? Це міць кісток, це міць е, шкарлупи яйця, е, котра дає е, нам можливість не приносити додому розбиті яйця. Так? Тобто, бо всі ми розуміємо, що яйце в першу чергу це таке доволі хрупка річ. По-друге, вона дає можливість нормального зростання е, птахам та великому рогатому скоту. Тобто завдяки цьому в нас е, куриця, вона не маленька, як то кажуть. Третє, що найважливіше особисто для мене, як для людини, котра любить м'ясо, це те, що вона є ще антибактеріальною. Тобто у шлунку птиці вона вбиває мікроорганізми, котрі можуть визивати там інфекцію, кишенькові проблеми і багато іншого. Щодо вже використання цього вапняку, він використовується на всіх етапах життя а, птаха, тобто від початкового там зростання до кінцевої смерті. Все залежить тільки від того, яка куриця, там рік, п'ять, десять років, там, о, точніше, там два-три роки ці куриці, залежить тільки а, фракція, яка використовується. А, але Годують вапняком її постійно. Тому це те, що наразі є для мене важливим, оскільки, я скажу чесно, тільки після того, як пішов в цю компанію, я почав обирати для себе м'ясо, я почав обирати для себе яйця, бо я зрозумів, котрі компанії як працюють, і я знаю, де точно є гарне.
Ну, ви ще й просвітництвом зараз займаєтеся, насправді, тому, бачите, <laughs> впевнений, що про це дізнаються і ще наші радіослухачі і глядачі. Друзі, сьогодні говоримо про такий матеріал, як вапняк, і то, як він впливає, в принципі, на якість нашого повсякденного життя. І про це ми говоримо з моїм співрозмовником Кінаш Ярослав, керівник відділу продажів вапняку торгово-виробничої групи компанії В Б А. Ще один пункт ви говорили щодо доріг. Да, це теж така біль українців, <laughs> да, насправді. Розкажіть дійсно, чи дійсно в дорожньому будівництві допомагає цей матеріал робити наші дороги більш довговічнішими, бо всі ми знаємо про цю величезну проблему.
А, насправді так, о- оскільки е, розумієте самі, що час іде, все міняється, і технології виробництва того ж асфальту, вони змінюються. А наразі мінеральний порошок – це а, невидимий, але дуже важливий інгредієнт у будівництві доріг. А він допомагає зробити асфальт більш щільним, тобто міцнішим і довговічнішим. А, він додається як сполука, а, яка по, по факту склеює бітум. А, це перше. Друге, мінеральний порошок застосовується а, ще як і е, добавка при самому створенні асфальту, додається до цементу. Тобто, якщо ми говоримо про асф-, о, так, в цементі він використовується в меншій степені, ніж в асфальті, але все ж таки. Тобто він ще, окрім доріг, а, допомагає і в будівництві. А що мінеральний порошок взагалі дає асфальту? Це перше, а, краще тримається разом, то має, тобто має хорошу в'язкість, стає щільнішим і не кришиться, не пливе в спеку, не тріскається на морозі. Тобто завдяки а, мінеральному порошку, якщо правильно виконана, як то кажуть, добавка до асфальту, плюс правильно виконані роботи, не буде тріщин, не буде, ну, будуть, як то кажуть, дороги, як, наприклад, якщо ми беремо наше місто Дніпро, то як там, на, наприклад, на набережній або на Правді, це дороги, котрі вже не мінялись більше там сімдесяти років, семи-десяти років, їх не, не латали, там немає ям, тріщин або ще чогось. Сподіваюсь, так буде і надалі. Плюс наразі всі е, західні наші дороги, вони повністю зроблені з о, урахуванням мінерального порошка. Що далі дає? Довше служить і краще прино-, е, протистоїть зносу та волозі. Тобто вапняк, взагалі, якщо ми беремо вапняк як таку, як таку сполуку, з якого використов-, виробляється мінеральний порошок, вона впитує вологу.
Тобто завдяки цьому у вас немає проблем з, з зносостійкістю дороги. І е, останнє, це, напевно, найважливіше для мене, е, найважливіше для людей взагалі в Україні. Завдяки мінеральному порошку е, менше потрібно робити ремонтів. І е, це економія в першу чергу і для державних е, коштів, і для наших коштів. Якщо робити все правильно, то в принципі ми можемо приходити до якості доріг рівня там Норвегії і, і інших країн з більш про, про, прогресивними технологіями. Що показує, в принципі, західна наша країна, якщо хто їздить або їздив навіть два-три роки, всі знають, що там дороги доволі гарні, ну, як мінімум по трасі. Я не кажу вже про самі там міста, по трасі дороги гарні.
Зрозуміло, зрозуміло. Ще одну позицію ви на початку, коли озвучували про всі сфери, де використовуються, ви говорили про розкислення ґрунтів. Аграрна м, складова дійсно України дуже-дуже важлива. Так. І взагалі, в принципі, ми топ-країна в цьому, і весь світ зрозумів це після початку повномасштабного вторгнення. Тому я впевнений, що це важлива штука для того, щоб наша аграрна промисловість продовжувала бути максимально продуктивною і дуже-дуже ефективною. Тому чим вапняк важливий для цієї, цього напрямку, для аграріїв, для взагалі для продовольчої безпеки України?
Ну, якщо ми кажемо про розкислення саме ґрунтів, то це, напевно, наймолодший напрямок в використанні, використанні вапняків, оскільки він почав розвиватися десь років так п'ять назад. Чому так? Оскільки зазвичай наші аграрії звикли використовувати міндобрива, якісь додаткові хімічні сполуки, котрі там закуплялися в інших країнах і використовувалися безпосередньо на землі. А основна ціль вапняка – це зменшити кислотність почви, ґрунту, зменшити кислотність ґрунту. Тобто, через що кислотність в ґрунті взагалі росте? Це перше, дощі, добрива, листі дерев'я, тобто перегній, все інше, воно просто підвищує банальну кислотність. Через це у вас менше врожається, через це у вас менше потрапляння поживних речовин до землі, і через це у вас рослини банально не ростуть так, як потрібно. Що дає вапняк? Вапняк цю кислоту прибирає. Чого вибирають зараз його? Бо, скажімо прямо, з економічної точки зору він набагато вигідніший, ніж будь-який інший е, його замінник в вигляді там мінеральних добрив. Тому потрохи так аграрії починають зростати. Прикладом цьому є наші найбільші компанії, такі як там «Мрія» і інші, котрі використовують зараз це в своїй постійній роботі. А що це дасть? По-перше, це дасть а, можливість засвоювати краще фосфор і інші поживні речовини, якщо ви вносите вапняк в землю. По-друге, з'являється більше мікроорганізмів та дощових червів, а як би це не було банально, вони допомагають землі дихати. І третє, це ґрунт стає родючим і родючішим і дає кращі врожаї. А, і саме найголовніше, це дає змогу вам боротися з стереотипом, що не можна одну і ту ж культуру сіяти на своїй землі, бо потім врожаю у вас не буде. Тобто, якщо ви будете регулярно прокислювати собі почву, у вас буде менший період між ось цими етапами посіву одного і то, одної і тої ж самої культури. Тому о, я думаю, що на ближче два роки е, ми побачимо те, що вапняк і його використання в землі буде, ну, на найбільшому рівні, на, на, напевно, серед всіх моїх зараз напрямків. Я в це вірю.
Окей, цікаво, цікаво, друзі. Сьогодні говоримо про вапняк і то, як він впливає на е, життя е, кожного нашого українця. Е, в гостях у мене Кінаш Ярослав, е, керівник відділення продажів вапняку торгово-виробничої групи компанії ВБА. Я, Ярославе, знайшов таку інформацію про те, що ваша компанія ВБА е, нещодавно увійшла до топ п'ятдесят роботодавців України за версією Forbes і стала фіналістом ейч ар Pro Awards. Розкажіть трошки, поділіться, це досить непогане ем, здобуття, да, тому е, ну, розказуйте, які проекти, не знаю, допомогли досягти цього.
Так, дійсно, в двадцять четвертому році ми вийшли до топ п'ятдесят найкращих роботодавців України. А з двома проектами ми фінішували в ейч ар Pro Awards. Один з них я застав на першому році свого, о, спів-, своєї співпраці з цією компанією. Це був проєкт «Яке літо без кабріолету». Це була а, така, знаєте, як кажуть, коли ти юний хлопець, котрий приходить в компанію, і ти бачиш а, дорогі машини, тобі завжди хочеться її отримати, так? А не завжди це є можливим. Так ось ця компанія давала можливість, нехай на неділю, але о, відчути себе заможнішою людиною. На умовах, коли ти виконував свої планові показники на протязі двох тижнів і перевиконував їх найбільший відсоток, компанія на цілий тиждень видавала тобі кабріолет використання, де сплачувалось повністю пальне, всі його розходники, і ти просто насолоджувався життям. Якщо ти молодий хлопець, ти міг хизуватися, звісно, перед дівчатами і всім іншим. Тобто це була можливість такого внутрішнього свого піару завдяки компанії, по факту. Це був перший проєкт. А другий проєкт – це проєкт «Твої особисті досягнення або особисті можливості». Це проєкт чотиридневний робочий тиждень. Це коли ми працюємо з понеділка по четвер. А як він виконується? Ну, якщо ти працюєш старанно, якщо ти працюєш в, в поті чола, якщо ти виконуєш всі свої зобов'язання, і за чотири дні ти встига, встигаєш виконати всі свої прямі обов'язки, то п'ятий день, п'ятниця, в тебе відпочив... ти можеш відпочивати. Або ти можеш навчатися, наздоганяти якісь інші свої моменти по роботі, або просто відпочивати, тебе ніхто не турбує ні з компанії. Ну, мене турбують, бо у клієнтів, на жаль, немає чотирьох днів робочих, в них п'ять днів робочих, тому мене вони турбують. Інші ж люди в нашій компанії повністю відпочивають, ніхто вам не напише, ніхто вам не подзвонить, ви самі собі, по факту, три вихідні. Чи круто це?
Так. Е, чи е, розслабляє це? Ні.
<laughs>
Чому? Бо ти, коли звикаєш до того, що в тебе три дні вихідних, ти розумієш, що ти просто більш продуктивний в чотири інших дня. І все.
Знаєте, взяли, е, зараз там Швеція, Норвегія, да, Фінляндія активно впроваджує подібні, а ви вирішили в Україні потестити. Е, слухайте, ну, <clears throat> це цікава ідея. Про кабріолет взагалі це такий, з одного боку, і фан, а з іншого боку, е, хороший стимул, особливо для молодих співробітників, це точно. А от про чотирьохденний робочий тиждень, е, ну, слухайте, можливо, е, від вас в Україні і надалі піде, е, ця, м, не знаю, не скажу, це мода, але, ну, тенденція. Але цікаво. Цікаво. Окей. Дійсно цікаво слухати про вашу компанію. Здавалось би, ну, ще раз, для мене особисто вапняк така технічна штука, а тут, бачите, як насправді все дуже-дуже широко, цікаво, різноманітно. От. Але е, м, час трошки завершується. У мене ос-, одне останнє запитаннячко. Хочеться спитати, е, щодо безпосередньо якраз робочих моментів, безпосередньо ваших, е, підхід, е, до роботи з клієнтами і партнерами. І взагалі, як вам вдається, от ви вже маєте ого досвіду, компанія вже досить давно працює, але зберігає стабільність, е, розвивається, я так розумію, а нинішні умови не, ну, скажімо, не сприяють подібному. Тому поділіться трошки, як вдається.
Наша компанія дає європейський досвід роботи. Наша компанія дає європейський підхід до роботи. Тобто ми е, акцентуємо увагу на те, що клієнт має такі умови, щоб він взагалі не думав про логістику, графіки, документи чи нестачу сировини. Тобто клієнт може нам надавати інформацію, що в нього на сьогоднішній день, день там є залишки там, на десять днів, і йому треба повністю покрити там двомісячну о, потребу свого виробництва. Ми розраховуємо, скільки днів йде Ж Д логістика або автологістика, скільки е, вапняку йому для цього потрібно. Розраховуємо дні поставок, розраховуємо цикли вивантаження. Якщо ми розуміємо, що о, не з нашої вини, не з вини клієнта, там щось трапилось на Ж Д логістиці, ми зараз живемо в такі часи, ми підстраховуємо завжди клієнта автодоставкою. Якщо ми розуміємо, що клієнт від цього о, страждає, ми беремо всі там негативні наслідки на себе. Тобто ми робимо так, щоб клієнт ні про що не думав, щоб клієнт знав, що він платить гроші в першу чергу за сервіс, в першу чергу за те, що в нього голова не болить, що він знає, що завтра в нього буде матеріал, завтра в нього буде що їсти його птахам, завтра він буде мати завдяки чому виробляти свою продукцію. Все. Це найголовніше. Гнучкість. Ми адаптуємося до любих ситуацій. Період війни показав це, напевно, найкраще. Тобто ми тільки зростаємо в період війни, ми не скорочуємо не персонал, ми тільки зростаємо, ми хочемо побудувати нові заводи, ми до цього йдемо. Ми намагаємось адаптуватися до любих умов. І якщо клієнт нам дасть якісь умови, котрі він буде вважати, що їх неможливо зробити, ми їх зробимо. Ми знайдемо вихід із ситуації, це буде виконано. А далі це проактивність.
Я наперед можу сказати, плюс-мінус, щоб ви розуміли, наша компанія а, працює по системі планування. Ми наперед знаємо, скільки плюс-мінус нам треба матеріалу на наступний місяць. Ми готуємо заздалегідь собі сировину, ми заздалегідь готуємо собі всі необхідні речі для того, щоб цей об'єм в мене був готовий. Тобто я вже заздалегідь знаю, скільки клієнту плюс-мінус потрібно матеріалу, скільки мені треба підготувати, який період. Ну і саме головне – це надійність. У нас немає слова «але» або «вибачте, ми не змогли». Так, в нас є слово «треба» і ми робимо. Все. Тобто в нас немає ні відмазок, в нас немає ніяких е, «вибачте, так сталося». Якщо ми розуміємо, що десь щось не встигається, ми знаходимо вихід із ситуації і поставляємо клієнту все вчасно. Тобто в нас немає затримок, ми поставляємо той період, в котрий клієнт, клієнт просить.
Круто, Ярослав. Насправді, знаєте, ви сказали, що у вас європейські стандарти, по яким ви працюєте, а я би сказав би, що це, мабуть, не європейські, а це українські. Бо вимога українського споживача, вимоги українського споживача, мені здається, вищі, ніж європейського. І те, що ви робите через не можу і вирішуєте будь-які проблеми, мені здається, що це більше якраз підхід український, бо він явно кращий за європейський. Ну, це так чисто е, з того, що ви говорите, і це з того, що багато хто зараз говорить про європейські сервіси в деяких країнах. Е, я дякую вам за те, що ви розказали нам про е, свій напрямок, про функціонування е, компанії, торгово-виробничої групи компанії В Б А, про матеріал вапняк. Це круто, це цікаво. Е, ви молодці, дійсно, і м, цікаві програми, і цікаві рішення, і напрямки. Я вам бажаю успіхів, процвітання. Працюйте заради батьківщини, на благо батьківщини. Всі ваші напрямки фактично на це направлені. Тому хай вам щастить і хай у вас все виходить найкраще.
Велике дякую, а вам бажаю мирного неба над головою та скорішої перемоги.
Однозначно перемога – це те, що нам всім потрібно. Дуже дякую, друзі. У нас сьогодні в гостях був Кінаш Ярослав, керівник відділення продажів вапняку торгово-виробничої групи компанії В Б А. Говорили саме про вапняк та його активне використання в повсякденному житті кожного українця. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.